Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff.com.ua, мене звати Денис, а в цьому відео ми поговоримо про те, як правильно встановити мотогарнітуру в ваш шолом. Сідайте позручніше, а ми починаємо. Взагалі, сам процес встановлення гарнітури в шолом не дуже складний, але є дуже багато нюансів, про які потрібно пам'ятати під час встановлення, і зараз про них ми поговоримо. В нас на прикладі буде два шоломи. Перший – це інтеграл, і другий – це трансформер. І на фоні трансформеру ми покажемо декілька варіантів встановлення гарнітури в залежності від того, чи у вас відкритий шолом, чи, наприклад, модуляр, оскільки в цьому плані є також певні нюанси. Почнемо з інтегралу, оскільки це найрозповсюдженіший тип шолому і, як на мене, в ньому найпростіше встановлювати саму систему. Достаємо наш комплект. На прикладі T-COM, тобто в нас в наборі є дві площадки. Перша площадка – це з модель з кліпсою, і друга площадка на двосторонньому скотчі. Тут, в принципі, все зрозуміло. Тобто в другому варіанті ми приклеїмо її до шолому, і в першому ми вставляємо її між зовнішньою оболочкою і самою внутрянкою. Трішки пізніше я більш детально покажу, як це виглядає. Тут ви вибираєте самостійно, що вам більше до вподоби. Особисто мені подобається більше варіант з липучкою, оскільки він краще прилягає до самого шолома і менше зазору між гарнітурою і самим шоломом. Тобто це більш естетичніше. Багато хто цей варіант не вибирає, тому що бояться, що липучка відлетить, тобто гарнітура впаде, але за багато років експлуатації шолому в мене, наприклад, такого ще не траплялося, і я навіть, якщо чесно, не знаю, в кого це може трапитись. Але навіть якщо, не дай Бог, вона відпала, то гарнітура просто повисне на кабель, тобто ви її 100% не загубите. Але такий варіант не завжди може підходити, якщо у вас якась специфічна геометрія шолому і немає нормальної зони, щоб прилягання площадки, то відповідно ви її фізично використати не зможете. Далі нам потрібно вибрати тип мікрофону, який в нас в комплекті. Знову ж таки, якщо це бюджетна лінійка гарнітур, то, як правило, в нас буде або один мікрофон взагалі, і тут потрібно пам'ятати перед вибором самої гарнітури, що потрібно вибрати ту чи іншу модель. Але насправді на даний момент сучасні постачальники гарнітур в комплект кладуть два типи мікрофонів. Перший – це повністю провідний, і він підходить для інтегралів, тобто для суцільних шоломів. Ось так він виглядає. Зараз ми від'єднуємо.
То це просто суцільний кабель, на кінці якого знаходиться мікрофон. І другий варіант, який у нас є в комплекті, це комбінований мікрофон, де перша частина в нас іде на кабелі, а друга вже на такій гнучкій площадці. Такий тип мікрофону буде підходити саме для модулярів, тобто де нижня частина шолому в нас піднімається, або для трансформерів. І зараз я трішки пізніше я покажу, як все це виглядає. Тобто для нашого шолому інтегралу ми беремо повністю провідний мікрофон. До речі, хочу сказати, що виробник SENA в свій комплект кладе ще третій тип мікрофону, він суцільно знаходиться на гнучкій штанзі. Такий мікрофон чудово підходить під відкриті шоломи. Ви його можете чітко розмістити там, де вам потрібно. Також ми беремо дві липучки, які йдуть у нас в комплекті. Вони потрібні для того, щоб зафіксувати наші динаміки. І наостанок беремо ще липучку для мікрофона. В комплекті також, до речі, з самими гарнітурами йдуть ще шестигранники для того, щоб ми могли нормально затиснути саму площадку, яку ми зараз будемо кріпити. Будь-яке встановлення ми починаємо саме з розборки шолому. Це потрібно в першу чергу для зручності і для того, щоб ми правильно встановили всі елементи. Спочатку знімаємо бокові вставки, відщолкуємо їх. Тут же вам потрібно дивитися в залежності від того, який тип шолому у вас і як саме вони знімаються. Так. І після цього нам потрібно обов'язково зняти ще ущільнювач, який йде навколо. Кладемо його в сторону. Далі, в принципі, м'яку частину, яка заходить назад, ми можемо просто підвернути і витягнути наперед. Тобто її повністю знімати немає потреби. Все. Підготовку основну ми зробили і, в принципі, можна вже переходити до встановлення. В нас, на прикладі, ще старий тип шолому, в якому біля лямків немає спеціалізованих отворів для динаміків. На сучасних же шоломах такі отвори присутні. Наприклад, на моделі Street Fighter, зараз я вам розберу також її покажу, такі отвори існують. І відповідно в ці отвори ми вже будемо встановлювати наші динаміки. Ось ми бачимо, що біля самих лямок є ці отвори, про які я казав. Знову ж таки, тут в залежності від того, який тип шолому у вас, наскільки він підготовлений під встановлення гарнітури, візуально може все трішки відрізнятись. Але якщо такі отвори існують, то відповідно ми беремо Нашу липучку, знімаємо клеєву частинку і вклеюємо її сюди. Якщо ж у вашому шоломі, як і в нас, наприклад, таких отворів немає або таких поглиблень, то відповідно ви одягаєте шолом, орієнтовно намічаєте, де знаходиться ваше вухо, і в цю зону приклеюєте саму липучку на одну і другу сторону. Але хочу відразу сказати, що не завжди в такому випадку вам буде зручно і комфортно носити шолом, оскільки немає поглиблень, відповідно динаміки можуть вам давити на вуха, особливо якщо шолом досить туго сидить на голові. Тому для цього вам потрібно буде вже в ручному режимі зробити різне поглиблення. Можу порадити вам просто взяти якусь металеву шайбу, яка буде схожа, а навіть краще, щоб була трішки більше діаметром за динаміки, і відповідно нагріти її і прикласти до пінопласту. Таким чином ви трішки пропалюєте саму пінку і утворюєте цей отвір для того, щоб можна було встановити динаміки. Тепер фіксуємо на одну і на другу сторону. Ось сюди. Потім беремо наші динаміки. Тепер переходимо до самого цікавого, це встановлення самого модуля. В нашому випадку ми беремо кліпсу, але знову ж таки, як я і казав, ви вибираєте, що вам краще підходить. Заганяємо її між м'якою частиною і зовнішньою оболочкою і можемо подвигати вперед-назад. Як правило, найоптимальніше положення – це навпроти самого динаміку. Але знову ж таки, ви можете вибрати там, де вам краще, бо, наприклад, тут може стояти кнопка для управління візором, тобто окулярами, або ще якісь інші елементи управління, тому ви вже розміщуєте там, де вам потрібно. Єдине, не раджу дуже далеко заводити назад і навпаки вперед, оскільки в такому випадку не зовсім буде зручно гарнітурою керувати, і також це буде частково впливати на аеродинаміку самого шолому. Особливо це буде відчуватися під час великих швидкостей. Піджимаємо так досить сильно, але прям сильно, скажімо так, намертво зажимати немає сенсу, оскільки це може, от як в нашому випадку, досить сильно деформувати саму конструкцію шолому, тому там пережимати не потрібно. Після того, як встановили, обов'язково перевіряйте, чи встановлюється гарнітура на шолом, чи нічого їй тут поруч не заважає тощо. Перевірили, все окей, після цього можете зняти. Тепер переходимо до встановлення мікрофона. Беремо нашу липучку. Вам пильник не потрібно знімати, я просто його знімаю так, щоб вам було краще видно. І розміщуємо його в передній частині. Саме краще це розміщувати в 3-4 см за м'якою частиною.
Не прямо. Це пов'язано з тим, що, як правило, отвори для охолодження вашої голови, тобто вітрозаборники, якраз знаходяться в передній частині. І також під час якогось катання, коли ви видихаєте, відповідно, все це прямо йде з рота. Тому, щоб не було зайвих шумів в мікрофоні, найоптимальніше місце знаходження його – це ось тут, тобто 3-4 см від м'якої частини. Беремо наш мікрофон, підключаємо і кріпимо відразу до липучки. Всі ці кабелі вам потрібно сховати саме під м'якою частиною, яка в нас є в шоломі. Якщо є якісь отвори, наприклад, як додатковий простір в частині під лямкою, то можна ось такі пластикові елементи, які в нас об'ємні, їх туди сховати. Таким чином, коли ми встановимо м'яку частину, нічого нам не буде заважати. І після цього виводимо наш конектор, тобто наш роз'єм для підключення самої гарнітури. Є. Беремо знову ж таки нашу гарнітуру, підключаємо і встановлюємо. Нам потрібно подивитися, куди саме йдуть кабелі, бо в залежності від гарнітури вони можуть в одну сторону йти або навпаки в іншу. Після того, як ми встановили і під'єднали наші динаміки до блочка, ми можемо встановити м'яку частину назад. Зараз встановлюємо. Ховаємо всі наші кабелі під м'яку частинку. І тут дуже важливий аспект, який потрібно пам'ятати. В нас, в принципі, досить вдалий тип шолому, тобто сама м'яка частина, вона не сильно заходить в середину шолома. І тому, коли ми встановимо її, то наші кабелі ніяк перебиватись не будуть. Але в більшості сучасних інтегралів м'яка частина, яка встановлюється, вона має досить товстий пластиковий такий обідок. І тоді, коли ми будемо встановлювати її сюди, вони просто переріжуть самі кабелі. Тому для того, щоб такого не трапилось, нам потрібно подивитися, де вони будуть заходити. Візьмемо на прикладі, що оця частина в нас суцільна. Ми приміряємо, дивимося, що в цьому місці буде заходити кабель.
Відрізаємо невеличку, буквально там пів сантиметра таку лінію від самого початку до кінця. Єдине, що не потрібно доходити до самих ниток, які пришиваються до м'якої підкладки. І все. І після цього ми пропускаємо ці кабелі через цей отвір і фіксуємо м'яку частинку на самому шоломі. І тоді в нас не буде ніяких проблем під час експлуатації, бо на цьому моменті досить часто новачки роблять неправильно. Тобто вони заганяють ці кабелі, і потім під час експлуатації вібрації вони перетираються, відповідно динаміки або мікрофони перестають працювати. В принципі, з інтегралами це все. Тобто, насправді нічого складного, як я і казав, але от такий є певний нюанс. Як ви бачите, все чітко встановилося, кабелі в нас не перетягнуті, не перебиті, естетично заходять в шолом і саме головне, що нічого ніде не заважає. Тепер переходимо до іншого шолому, і тут ми будемо розглядати приклад модуляра або, знову ж таки, відкритого шолому. Спочатку нам потрібно буде зняти нашу челюсть. Так само знімаємо м'які частинки, підкладку, про яку я казав, відстібаємо нижню частину і добираємося до самої внутрянки. Тут же в нас є отвори, знову ж таки, і сюди ми будемо фіксувати наші динаміки. Тепер поговоримо про встановлення на прикладі гарнітури SENA. Як ви бачите, в нас конструкція шолому не дозволяє загнати саму кліпсу між оболочкою і м'якою частиною. Тобто в нашому випадку 100% потрібно клеїти площадку на двосторонньому скотчі. Звісно, що з сеною вона також іде в комплекті. Ось так вона виглядає. Для того, щоб нам це зробити, спочатку ми беремо шестигранник, відкручуємо болти і міняємо її. Відкручуємо. І також ми відразу можемо замінити наш мікрофон. Для цього ми провертаємо блокувач його і знімаємо. Оскільки це мікрофон суто під відкриті шоломи. В принципі, він тут також може використовуватись, але не зовсім доречно. Нам потрібен комбінований мікрофон, де перша частина у нас іде провідна, а друга йде з штангою. Це потрібно для того, щоб м'який провід, який буде знаходитися всередині, в нас не створював зайвої товщини, але ззовні, який мікрофон буде виходити, був чітко зафіксований в незалежності від того, чи є у вас передня частина, чи немає. Це, знову ж таки, доречно в модулярах. Тому ми беремо його, фіксуємо в саму площадку І затискуємо, тобто провертаємо до щелчка. Оп, є. Також нам потрібно взяти маленьку викрутку, оскільки потрібно зняти самі динаміки. Вкручуємо наші динаміки. Це потрібно для того, щоб замінити площадку. Якщо ви будете використовувати кліпсу, яка по замовчуванню встановлена, то, в принципі, цієї маніпуляції не потрібно робити. Знімаєте фіксатор, знімаєте динаміки і забираєте саму площадку. Кладемо її в сторону. Беремо нашу площадку на двосторонньому скотчі. Спочатку пропускаємо через неї наші динаміки. Ось таким чином. Тобто з клейкої сторони пропускаємо всередину, фіксуємо і знову ж таки прикручуємо все назад. Також я можу вам порадити замінити ось цей ущільнювач, оскільки по замовчуванню, як я і казав, він потрібен саме для кліпси. Тобто зараз я його знімати не буду, оскільки це нова гарнітура, але в комплекті в нас ідуть ущільнювачі різної товщини. От краще взяти середній за товщиною, ось чітко видно різницю в їхній товщині, тобто цей ми здираємо, а замість нього приклеїмо ось цей. Це потрібно для того, щоб наша площадка, яку ми зараз зафіксуємо, не сильно відставала від самої бази, оскільки вона в верхній частині фіксується на кліпсу ось таку. Тобто нам потрібно трішки підігнути і защолкнути. І коли в нас стоїть саме резинка ось ця товста, вона може досить сильно натягувати цю кліпсу. І, в принципі, на експлуатації це не буде проявлятися, але це буде проявлятися в тому, що ця кліпса в великому натязі буде, і, відповідно, з часом вона може просто лопнути. Тому, щоб цього не було, ви оцю резинку просто встановлюєте меншою за товщиною. Берете гвинти, які відкручували раніше, і зажимаємо. Так, знову ж таки, беремо наші динаміки. Так само і в сени. Ми бачимо, що один динамік у нас короткий на короткому кабелі, а один на довгому. Розміщуємо їх у нас в шоломі.
Приклеюємо, ховаємо м'яку частину. І тепер ми можемо приміряти, куди ми можемо приклеїти нашу площадку. Як ми бачимо, вона сюди просто ідеально встає, тобто нижня частина прилягає до шолому, ідеальне прилягання самої площадки до шолома, але також перед тим, як проклеювати, обов'язково потрібно обезжирити саму поверхню, тобто взяти серветку і протерти, дати висохнути. І також я рекомендую перед тим, як клеїти, спочатку одягнути гарнітуру на базу, прикласти, подивитися, чи гарнітура не буде заважати якимось іншим елементам на шоломі, і тільки вже після цього клеїти. Бо часто таке буває, що ви, наприклад, приклеїли, хочете зняти, а вона, наприклад, буде впиратися в візор чи в ще щось. Тобто ми зафіксували, подивилися, зняли, супер. Після цього клеїмо. Прикріпляємо нашу базу до шолома. Притискаємо. І бажано хвилин 5-10 почекати, не відразу використовувати самий шолом, щоб клей у нас чітко зафіксувався. Тепер беремо липучку для того, щоб зафіксувати сам мікрофон. Ми її будемо клеїти поруч біля лямки і біля самого динаміка, оскільки це найоптимальніше місце для її розміщення. Зараз я приклею. Одягаємо також поп-фільтр на мікрофончик. Є. І, в принципі, наша гарнітура вже встановлена і готова до фінальної зборки. Тобто встановлюємо м'які частинки сюди і все. То знову ж таки, в нашому типі шолому нам досить повезло, бо немає ніяких додаткових елементів, які потрібно прирізати. Але якщо вони такі присутні, то, як я й казав в прикладі минулого шолому, ми вирізаємо там, де нам потрібно, під кабелі, залишаємо і фіксуємо. Ось так виглядає наша гарнітура, встановлена збоку, і мікрофон ми можемо рухати вверх, вниз, вліво, вправо, тобто там, де вам потрібно. Якщо опускаєте нижню щелепу, то його приблизили і потім розмістили всередині, де вам потрібно. В принципі, на цьому все. Тобто про всі моменти ми розповіли. Якщо у вас виникли ще якісь питання стосовно встановлення вашої гарнітури в шолом, то, як завжди, ми чекаємо вас в коментарях. І підписуйтесь на наш канал, далі буде більше цікавого і, саме головне, корисного контенту. Дякую!